Женя, ви, до речі, знали, що я...
Влад. Ні, тільки давайте, будь ласка, я знаю, що це ваша не основна робота, що це хобі, бо ви любите водити.
Та, звідки ви знаєте, ми вже їздили з вами?
Ні, не їздили, просто я не хочу говорити.
Що у вас сталося?
У мене нема настрою, неважливо.
Та послухайте, я психолог за другою освітою, розкажіть мені.
Я приходжу до начальника, кажу, мені треба вихідний. Він каже, чого? Я кажу, а того, що я працював замість інших працівників. Він каже, ні, не положено. Ми посперечалися, кажу, з таким підходом давайте тоді мене звільняйте. Ну і...
Капець. А я в NASA працював, знали? Я був консультантом, як літати в космос. На людей кричав, голос посадив, неможливо працювати з американцями. Вони кажуть, надо на Марс. Я говорю, нафіга вам цей Марс? Не треба вам летіти на батончик. Вони кажуть, боже, ви такий розумний, будьте нашим директором.
Що?
Так і було. А я кажу, я не можу бути вашим директором, бо якщо я буду директором, у мене не буде часу на хобі, на таксі. І я відмовився.
Ага, а ця машина, напевно, літає.
Да, машина літає. Але я рідко зараз це роблю, ще після NASA мене окачує, знаєте. Та й набридла ця машина. Я собі нову замовив на W8 Shipping, тігуанчик, чорний, новий, здоровий.
W8 Shipping – це, напевно, ваш завод, і ви там теж директор, так?
Та ні, W8 Shipping – це моя суперсила. Я захотів автівку, до них звернувся, вони проконсультували, врахували всі мої запити, вже на аукціоні тігуанчика мені купили, їде в Україну скоро, всю рухлядь я продам.
А, то W8 Shipping – це сервіс, який привозить авто?
Да, мій улюблений.
Прикольно. А можете контактами поділитись, бо я якраз шукаю.
Так записуйте мій контактик. Я директор.
W8 Shipping?
Да.
І звичайно.
Так, добре, треба контакт W8 Shipping. Посилання в шапці профіля. Заходь, консультуйся, читай. Вони привезуть тобі тачку.